Вітаю, шановне панство! Ну що, вітаю вас в новій ері реклами. Ви бачите, як алгоритми повністю змінилися, все взагалі стало інакше. Що штучний інтелект добрався вже і до сюди. Сьогодні якраз я розповім і покажу, які якраз тактики, які стратегії я буду використовувати і які ми вже до цього використовували, щоб якраз наливати високі об'єми. Для початку давайте проговоримо наші основні поінти, які повністю вже будуть відрізнятися. Перше. Я одразу скажу, що це буде якраз мейнкарта, максимально просто, трушно, як я люблю, без всякої такої шелухи. По креативу. Креатив повністю змінився. Тобто забудьте про якісь там важкі налаштування, там, інтереси точні і так далі. Вони вже не будуть працювати як раніше. Тобто у вас не вийде просто взяти, здублювати кампанію, взяти віннер і далі рухатись. Це вже не так не працює. Тому тут треба повністю змінити підхід, робити якомога більше рекламних оголошень, креативів і так далі. Про це все ми поговоримо більш детальніше в кінці відео. Там я якраз показав стратегії, які ми будемо використовувати, які вже не працюють. Цікавенько, звісно, буде. Далі. Спрощення — ключ до масштабування. Не дублі, не підвищення бюджету. Це вже не так не буде працювати, на жаль. От то, що ви пам'ятали раніше, повністю вже відпадає. Тобто, що буде? Якщо ви запускаєтеся, як ви запускалися раніше, або плювати вам хотілося на ці правила, тобто одна кампанія, один ad set, одне оголошення, ну, ви не будете попадати в аукціон. Тобто ваше оголошення, ваша кампанія будуть мати нуль показів, нуль охоплення, тобто взагалі не буде, відповідно, просувати вашу рекламу. Тобто ви будете просто стояти на якомусь одному бюджеті, який повністю буде не відливатися. Далі. Різноманітність важлива за кількість. Тобто замість того, щоб робити 10 варіацій одного і того ж самого відео, зробіть різні формати. UGC, огляди, до-після, before-after, там нативні відео. Ну, тобто це можна дуже багато варіацій зробити. А саме які, я, до речі, записував відос на рахунок цього, показував різні формати, там понад 50 форматів, які ви можете просто взяти собі і заюзати. Якраз про це, якщо вам цікаво, можете перейти по лінку і подивитися далі це відео, яке якраз я про це і розповідав, про різноманітність форматів ще аж рік назад я це говорив, і якраз ми це застосовували до наших клієнтів. Поки наші конкуренти циклились на тому, щоб там якимись технічними характеристиками, ми робили акцент на креативну базу, тобто креативний хаб. Ми навіть створили креативний хаб, от якраз наперед забігаючи, ми зробили креативний хаб, в якому відстежуємо наші гіпотези, наші кути, наші формати, тобто, які ми будемо використовувати, і все. Тобто, це проект, наприклад, зайшов нещодавно. Ми прописали наші формати, ми прописали наші гіпотези, кути і так далі, і будемо рухатися і відстежити, що краще працює, що гірше, хуки, формати, зв'язки і так далі. Тобто все повинно бути відцифровано, ви повинні чітко розуміти, що саме вам треба вкласти, що саме треба зробити, які формати зробити, щоб, відповідно, зробити гроші. Таким чином ви будете мати різноманітність форматів і таким чином ви зможете гарно і цікаво подавати свої рекламні креативи, які будуть конвертувати і давати об'єм.
Тобто система бачить абсолютно все. Зараз АІшка аналізує уже вашу аудиторію, і я вважаю, що це взагалі, ну, велика перевага цього алгоритму в тому плані, що поки більшість, відповідно, буде намагатися якось реанімувати свої старі кампанії, дублювати статику, просто міняти якісь там слова або чуть трохи картинку змінювати, ви можете наливати офігеть які об'єми, поки вони цим цикляться. І ринок буде знову пустий, поки що певний період буде пустий, що ви можете забрати собі частину ринку. Тому дивіться. Далі, годуйте систему, а не змушуйте її. Тобто ваше завдання надати алгоритму максимальний вибір різноманітних форматів креативів, тобто не намагайтесь просто перехитрити систему, думати, та я, нащо нам той Advantage Plus? Я вже починаю його використовувати, розповім, як його грамотно вже використовувати. То, що ви відкладали раніше, на жаль, вже не працює. Тобто треба переходити на нову якраз еру. Наприклад, які формати потрібні? Да? Ну, це просто самі базові, рандомні, які я вам можу сказати. UGC та відгуки, ми і вони, Talking Head, до-після, статика, тобто before-after, каруселі, історія засновника і так далі. Тобто у вас повинно бути хоча б 8 стабільних форматів, які у вас постійно будуть генеруватися на постійній основі. Вот. У вас вони постійно повинні бути. Тобто ви, наприклад, перейдете в цей файл, якщо вам цікаво, я можу вам надіслати, підпишись на мене в Instagram, я якраз тобі надішлю спокійно цей файл, ти розглянеш, подивишся. Тобто відгуки, сторітелінг, демо, тобто, ну тут я просто <laughs> цих форматів можна гортати, не перегортати. Мемні формати, історії засновників, UGC, Reels концепції, UGC без особи, до після, негативний marketing, аудіовідгуки, before-after. Тобто цих просто форматів є мільярд. Якщо вам, ну, але вам так не треба багато. Ви просто берете якісь там основні, 6 основних або 8 основних, щоб вони постійно у вас були, постійно у вас були генерація їх, і ви могли це робити. Тобто у нас є в нашому креативному хабі є актори, диктори, сценаристи, які повністю можуть відіграти. Ми побачили, наприклад, що формат, наприклад, Міроборд спрацював найкраще. Окей, ми його залишили, цей формат, і записали, наприклад, замість хлопця записали з дівчиною. Все, це вже інша подача йде. Тобто ми такі формати прописуємо для клієнта, щоб ми чітко розуміли, що саме ми можемо зробити, як саме можемо це адаптувати, як саме це можемо це зробити. Тобто це все максимально легко зробити. Тобто от ми, наприклад, прописали формат, який ми будемо використовувати від по рівню складності, і все, і беремо це в реалізацію, щоб у нас постійно воно генерувалося. Таким чином, у нас постійно є генерація якраз форматів креативів, які будуть не зупинятися. Але тут є один нюанс, який треба говорити. Багато хто каже, що ера змінилася і треба робити дуже багато там креатив, щось 50, 100. Але як їх правильно робити? Зараз про це поговоримо. Який, давайте розберемо, старий був підхід. Старий підхід який? Який у нас раніше був, да? Це десь 2017 рік. Кампанія, людинка, ви наливаєте на адсети. Ви наливаєте на адсети, наприклад, щоб знайти найкращий, відповідно, ваш адсет. Тобто ми шукаємо наш адсет. Знайшли, наприклад, адсет 1, адсет 2, адсет 3. Тобто ми шукаємо найкращі якраз креативи. Що ми робимо?
Що ми робимо? Ми спочатку шукаємо наші адсети, розуміємо, наприклад, що ad set 1 у нас працює найкраще, він дає найкращу позитивну, відповідно, динаміку, і якраз ми його залишаємо. Ми його залишаємо. Ну, наприклад, ad set 1 у нас якраз виграшний. Все, ми його беремо, переносимо в нашу кампанію, там, де знаємо, що це winner, беремо, робимо ad set 1, тобто дублюємо, і вже починаємо тестувати самі якраз креативи. Тестуємо, тестуємо і знаходимо, наприклад, третій креатив найкращий. І потім беремо ad set 1, креатив 3, і починаємо його цю всю історію масштабувати. Так було раніше. Як потім переросло воно в іншу трошки динаміку, в іншу динаміку переросло, що ми вже починали тестувати уже формати самі. Тобто зробили декілька адсетів, але в кожному адсеті є свої формати. Наприклад, в адсеті 1 у нас UGC формат, да? В адсеті 2 у нас, наприклад, Miro Board. Да? Ми взяли креативи, зробили з Miro Board. Да? В адсеті 3, наприклад, у нас Talking Car, наприклад, ну, чувак в машині говорить, да? Все, таким чином ми вже тестуємо самі формати. І ми так розуміємо, що найкраще працює, наприклад, ad set 2, Miro Board, наприклад, працював найкраще за все. Ми його залишали і починали вже розбивати вже там по болях, по сенсах, по меседжах і так далі. І рухалися далі. От, наприклад, от такого формату брали і це масштабували цю всю історію. Тобто ми тут масштабували по сенсам, да? І закидали на CBO, щоб протестувати якомога швидше цю всю історію. Як стало, по суті, зараз? Да? Стала така історія, що одна кампанія, один ad set і 10-50 рекламних креативів. Здавалось би, це охренеть як багато, це дуже багато. От, як їх генерувати? А все просто. Наприклад, якщо у вас є 8 форматів, є 8 форматів, у 8 форматів, не знаю, там зробіть, не знаю, там по 10 креативів, по 5 зробіть, да, хоча б зробіть. Це вже плюс-мінус десь там 40, 40-80, відповідно, рекламних креативів у вас уже є. Ви просто взяли ці формати, наклали на формати, наприклад, не знаю, по 5, наприклад, креативів на кожен формат, наприклад, у вас 10 форматів, по 5 креосів. Все, і ви масштабуєте. Здавалось би, це дуже багато, але ні, це робиться для того, щоб дати якраз можливість креативному генерації якраз самих креативів, щоб люди вже створювали щось своє, а не просто на одному місці стояли, долбилися в нецікаві креативи, алгоритми якраз шукали неякісних лідів і так далі. Навпаки, зараз це буде дуже крута система. Мені це подобається повністю, це оновлення мені подобається. І дивіться, здавалось би, ну що тоді робити? Тоді кожного там тижня будемо нагружати по плюс 20 креосів. Здавалось би, непогано. Але тут є один нюанс. Якщо ви так будете робити, то ви ніколи не вийдете з кампанії навчання. Ви ніколи не вийдете. Тобто, якщо ви будете кожного тижня докидати плюс 10, плюс 20, плюс 5 креативів, то у вас буде кампанія ніколи не оптимізується і буде на стадії навчання. Тоді, відповідно, що робити? Що робити, щоб це змінити? Все максимально просто. Берете в один місяць, закидаєте плюс 50 креативів.
Ставите Advantage Plus, ставите мінімальний вік, наприклад, плюс від 25, щоб реклама не показувалася дідам, то ви ставите правила цінності, щоб, наприклад, на дідів не розподілявся бюджет. Це теж можна кастомно поставити, щоб на дідів не йшла рекламна кампанія. Щоб 90% ставки йшло якраз на вік в середньому від 25, але не до 50, але не 50 плюс. Тобто ви ставите правило цінності. Таким чином, ви якраз не будете це розподілятися. Далі, не юзаємо інтереси, і таким чином, як ми відбувається тестування. 50 крео на старті. Перший тиждень проходить, відсікаємо 10 креосів, да, вони погано конвертують. Не, точніше, вони не то що конвертують, нема показів на них, тобто вони погані, система їх не любить. Рухаємось далі. Другий тиждень, плюс 30 рекламних креативів у нас залишається, бо відсіклись ще 10 креосів, наприклад. Потім наступний тиждень залишається 20. І останній тиждень залишається, наприклад, 10 рекламних креативів, які перформять найкраще, найкращий результат з них. Тоді що ми робимо? Ми їх почнемо розбирати. Що саме спрацювало? Можливо, формат, можливо, якийсь кут, можливо, якийсь персонаж, можливо, хлопець, можливо, дівчинка, можливо, там якась бабуся нас спрацювала найкраще. Можливо, якась локація, можливо, якийсь одяг, можливо, якась концепція. Це все ми розбираємо, починаємо розуміти, що найкраще працює, і, відповідно, починаємо, і, відповідно, даємо якраз уже, це ми вже розуміємо, вже коли підходить кінець місяця, і даємо завдання розробити плюс 40 креативів на наступний місяць. І таким чином ми закидаємо плюс 40 і починаємо далі працювати. І така циклічність іде. Тобто, навпаки, все спростилось. Одна компанія, один ad set і там плюс 50 рекламних креативів. Тобто, таким чином вже ця вся історія буде нормально відпрацьовувати. Тому беріть це собі до уваги. Прямо сьогодні подивіться кампанію, переробіть його і візьміть це в роботу. І, відповідно, питання. Якщо ви будете робити, використовувати старі, відповідно, ці лайфхаки, тобто один ad set, одна кампанія, та пофіг на ці оновлення. Якщо ви будете використовувати лише один формат креатив, там, наприклад, статика якась банальна, да, робити якісь там дрібні зміни в цій статиці і занадто часто додавати нові креативи, то ви будете зливати бюджет, ви будете зливати бабки. Але якщо ви переглянете цей файл, подивитеся, відповідно, креативи, які вам будуть цікаві, формати, подивитись, що саме ви можете взяти в роботу, це все синхронізувати, додати в таблички, зрозуміти, що у вас найкраще буде відпрацьовувати, подивитися, які зв'язки, ідеї і так далі, то таким чином ви будете вигравати конкуренцію і заробляти гроші. По факту нічого такого страшного не відбулося, це просто нарешті ми перейшли на новий етап, на новий level. Тому дивіться, беріть в роботу і побачимось в нових відео.